Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть.
Благослови, Боже, українських воїнів, котрі мужньо боронять свою землю від московського окупанта. Зміцни, Боже, серця їхні, котрі звертаються з молитвою до Тебе. Зціли, Боже, болючі рани українців, які в боях отримують за свободу. Зміцни, Боже, їхні руки, котрі правильним гнівом вибивають ворога зі своєї землі, бо боронять вони святе, свою сім'ю, свій край, свою державу. І буде воля Твоя і наша, і буде мир, український мир.
Підростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби. За дітей мати горда, щаслива була, батька посмішка тиха любов'ю цвіла. Пронеслась над землею тривоги луна, рогом з ясного неба кривава війна. І в дорогу далеку зібрались сини, затуманили смутком старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а скроні вкрила рання сивина.
У тривожнім чеканні батька серце щемить, материнська молитва темні ночі летить. Повертайтесь живими, синочки, сини, бережи, Матір Божа, нас всіх від війни. А по синьому небу соколята летять, ми живі, ми вернулись, з небес нам кричать. Ми на крилах несем миру спокою сни, падем рясним дощем на старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а скроні вкрила рання сивина. А скроні вкрила рання сивина.